Добрий день, дітки! Ну що, розповідайте, як ваш настрій сьогодні? Угу. А чи виспались ви сьогодні? Так, добре. А готові сьогодні малювати? Молодці! Сьогодні ми з вами будемо малювати світлофор. Скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що таке світлофор? Угу. Світлофор – це такий ліхтарик, який допомагає людям та машинам безпечно та правильно пересуватись на дорозі. І так, світлофор має три лампочки, які світять різними кольорами. Це червоний, жовтий та зелений. Іноді буває тільки червоний та зелений. Але ми сьогодні будемо малювати, який має три лампочки. Кожна з цих лампочок позначає певну команду. Тому приготуйте свої пальчики та ручки. І зараз ми будемо з вами вивчати ці команди з помо-, е, за допомогою пальчикової гімнастики. Якщо горить червоний, зупинись, іти не можна. Коли загориться жовтий, приготуйся, подивись направо та наліво. А коли вже загориться зелений, можна безпечно переходити дорогу. Ось так, малята. Тому готуємось до нашого малювання. Підготуйте білий аркуш паперу, водичку з пензликом, олівець, лінійку та кольорові фарби. А саме синій колір, червоний, жовтий та зелений. Аркуш ложимо в вертикальному положенні. І так, беремо олівець з лінійкою та ставимо дві крапочки, один напроти одного. Тепер з'єднуємо ці крапочки. Так само робимо внизу. Тепер з'єднуємо по боках, і у нас виходить такий квадратик. Далі малюємо ніжку. Тепер ставимо чотири точки, як показано на відео, та з'єднуємо їх у коло ось такими полудужечками.
Беремо синій колір, ось так набираємо фарбу і розмальовуємо квадратик, але намагаємось не замальовувати наші е, ліхтарики. І так само замальовуємо нашу ніжку. Даємо трішечки підсохнути. Беремо червону фарбу та замальовуємо наш перший ліхтарик. Наступний беремо жовтий колір і так само замальовуємо наступний ліхтарик. І останній зелений колір. Розмальовуємо наш останній ліхтарик. Ось так в нас вийшло. Молодці, малята. До побачення!